Людина на шістдесят п'ять мінімум відсотків складається з води, все тіло, все тіло, кожна клітинка. То для того, щоб її життєдіяльність була здоровою, повноцінною, для того, щоб вона могла виносити фізичні навантаження і повноцінно працювати, є така формула розрахунку Холідея Сегара. Отримуючи вагу тіла двадцять кілограм, людина повинна вживати півтора літра води, про яку всі знають. А що робити тим, хто має вагу більше, ніж двадцять кілограм? Формула ускладнюється до півтора літра. Ми додаємо ще плюс двадцять мілілітрів на кожний кілограм тіла. Що може трапитись, якщо я не вип'ю достатньої кількості води? Це будуть відчуття виснаження, да? Тобто відчуття втоми, яке будуть, яке буде проявлятися слабкістю, тремтінням м'язів, можливо, навіть відчуттям судом в м'язах, головним болем, головокружінням, запамороченням. Вода є основним розчинником, яка доставляє необхідні поживні речовини до кожної клітини. Вода повинна бути чистою, вона повинна мати правильні органолептичні властивості. Що це таке? Вона не повинна мати присмаку, вона не повинна мати запаху, вона не повинна мати кольору. От, тому природна, артезіанська і е, де в місті взяти природню, да ще не міжпластову в криничках, а артезіанську. Ну, це бутильована вода, яка вже заготовлена спеціально для потреб людини. Вода, яка е, підходить для щоденного вживання. Для життєдіяльності людини потрібна чиста вода-розчинник з мінімальним, або, я б сказала, оптимальним складом хлору, натрію, там, калію, кальцію, марганцю, ну, будь-яких мікроелементів, але оптимальний склад, який не буде включатися в метаболізм. Bonaqua – це якраз та вода, яка відповідає цим характеристикам для щоденного вживання, або яку звично називають столовою водою, тобто яка не має лікувальних властивостей, але вона є джерелом для наводнення, для гідратації організму від малого до похилого віку. Якщо ми говоримо безпосередньо про марафонців, то організм повинен бути насичений водою. Да? Тобто за дві години до марафону, за годину до марафону дійсно треба прийняти порцію води, яка буде відповідати від ста п'ятдесяти до двохсот мілілітрів. Коли вже безпосередньо марафон відбувається, спортсмен-марафонець усвідомлює, що без води він не зможе пройти дистанцію достойно, не зможе перемогти. Він повинен вживати воду протягом цього періоду. Але якщо він буде вживати її з таким ж проміжком один раз в годину в дозі двісті мілілітрів, то ми від, отримаємо компенсаторний механізм, який буде виштовхувати воду, і таким чином до фінішу дистанції марафонець буде виснажений. Якщо ж протягом всього періоду марафону кожні п'ять хвилин марафонець буде вживати воду в дозі від п'ятдесят мілілітрів, цього достатньо для того, щоб отримати вгамування відчуття спраги, для того, щоб ця вода в цій же дозі п'ятдесят мілілітрів була сприйнята організмом як розчинник, це просто незамінне джерело Е, Бути в формі, витримати це, це навантаження, ну і вийти з нього здоровою, перш за все, здоровою людиною.